В тебе бувало так, що ти прокидаєшся зранку і вже немає ні на що сил. Вже є відчуття, що не хочеться нічого робити, немає сенсу починати, нічого не радує. Навіть те, що дуже радувало раніше. Я дуже хочу, щоб сьогодні ти звернув увагу на те, чому з'являється апатія, на те, чому немає сил і як можна швидко це виправити. Я сьогодні даю тобі 3 причини, чому апатія з'являється в житті і як це зупинити. Ми одразу розбираємо 3 причини, як ти на них можеш вплинути тут і зараз в цьому відео. Ти для себе вже візьмеш конкретні вказівки і зрозумієш, чого не повторювати, не робити, щоб ця апатія, щоб ця втома не з'являлася знову і знову. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог-розстановник, КПТ-консультант, педагог. І кожного дня я допомагаю своїм клієнтам глибше себе розуміти, прибирати тригери, прибирати токсичні сценарії, через що в них більше сил, кращі стосунки, вища зарплата і, звісно, більше задоволення від життя. Бо на все це впливає саме твоя поведінка, яку ми можемо трошки підкоригувати, і зміниться абсолютно все. А отже, перша причина, чому взагалі з'являється ось ця апатія. Перша причина – це те, що ти постійно зраджуєш себе, постійно підводиш себе. Тому що ми всі собі щось обіцяємо. Типу, завтра встану о 6, або сьогодні нарешті не буду їсти чіпси на ніч, або ось-ось я перейду все-таки в нову професію. І ти робиш цю обіцянку собі, але її не виконуєш. Ти не переходиш з наступного місяця в нову професію, не прокидаєшся о 6 ранку, продовжуєш їсти те саме. І таким чином відбувається такий механізм, що ти себе починаєш знецінювати свої власні слова і постійно підводити. І уяви собі людину, яка тебе підвела раз, другий, третій, обіцяє, обіцяє, але так і не робить. Ти будеш довіряти цій людині. Ти будеш старатися для цієї людини, будеш з нею будувати стосунки? Скоріше за все. Ні, тому що ти розумієш, що розраховувати на цю людину просто неможливо. Чому ти думаєш, що домовленість із собою працює якось інакше? Домовленість із собою працює абсолютно так само. В нас є вибір. Якщо я домовляюся із собою тут і зараз про те, що я це зроблю, і я потім не роблю, не роблю, не роблю, не роблю, то Підсвідомість, вона вже не вірить твоїм планам, не вірить твоїм обіцянкам і тому не дає тобі ніякої енергії, ніяких сил. Тому що всередині вже сидить чіткий голос. Навіщо щось починати, якщо ти все одно цього не зробиш? І перший крок для того, щоб швидко відновити цей ресурс, згадай, що ти собі обіцяв за останній час. Прям згадай свої обіцянки собі. І намагайся максимум цих обіцянок виконати. Почни навіть з малесеньких, малесенькі обіцянки, які в тебе є перед собою. Наприклад, в тебе щось вийшло класно зробити, і ти обіцяв собі винагороду. Щось купити, кудись піти, але так нікуди й не пішов. Вітаю, все внутрішня образа, вона вже тут закрадається. Тому обов'язково себе винагородити, якщо ти собі обіцяв і цього не зробив. Обов'язково прокинутися, хоча б спробувати 1, 2, 3 дні, спробувати. І, можливо, потім дати собі іншу альтернативну обіцянку. Найшвидший спосіб вийти з апатії – це не те, щоб обіцяти багато собі, а виконувати перед собою маленькі обіцянки. Тому що невиконані обіцянки, вони крадуть твою енергію просто постійно. Причина номер 2. Ти не живеш своє власне життя. Тобто в роботі ти продовжуєш працювати там, де взагалі не хочеш, ну, тому що так треба, тому що робота, ну, бо а як? Як інакше? Залишаєшся в стосунках, бо а як інакше? Всі терплять, і я терплю. В соціумі, ну, всі ж так живуть, ну, то і я так живу. І багато апатії з'являється там, де людина постійно йде проти себе. Тобто твої ж бажання одні, а твої дії зовсім інші. І уяви собі, що постійно відбувається ось ця боротьба, постійно відбувається ось ця от внутрішня боротьба, внутрішня критика. І ти, по суті, йдеш проти себе, робиш собі шкоду, робиш буквально собі в мінус, коли йдеш проти своїх бажань. Я знаю, багато хто боїться, що ну, якщо я буду робити все, чого я хочу, то я буду тільки лежати в ліжку і дивитися серіали і їсти чіпси. Такі бажання виникають в нас саме тоді, коли немає енергії, коли ми постійно йдемо проти себе. Якщо в тебе немає ресурсу, значить ти вже достатньо довго йдеш проти себе. Коли ти йдеш в свою сторону, згідно зі своїми бажаннями, то в тебе є завжди на це ресурс. Тому Задача, яку можна зробити прямо зараз, це прописати все те, де ти прям найбільше йдеш проти себе. Там, де ти цього не хочеш, але все одно робиш. Прямо пропиши і підпиши біля цього, скільки ще я готовий це терпіти, скільки ще я можу це витримувати. І прям спробуй поставити число. Рік, 2 роки, 10 років. Ти коли почнеш оцінювати, ти зрозумієш, що довго так ти точно не витримаєш, що потрібно щось змінювати. І саме це відчуття дає кардинально інший такий скачок, дає тобі кардинально інші відчуття. І третя причина, чому з'являється апатія, це дофамін, швидкий дофамін. І ось ця відома дофамінова яма. Зараз настільки багато цього швидкого дофаміну, це і соцмережі. Соцмережі, особливо швидкі, тіктоки, максимальний дофамін. Серіали, які доступні тобі просто мільйон серій підряд, фастфуд, шопінг там в тому числі. Все, що є миттєвим дофаміном. Дуже-дуже солодких багато речей, все це миттєвий дофамін. І коли ти відчуваєш, що ти крутиш тікток, ще 5 хвилин, пройшло 2 години. Коли ти відчуваєш, що мозок вже перевантажений тією кількістю серіалів, інформації, а відчуття от задоволення немає. І в тому і прикол, що наш мозок, він має систему винагороди. Роблю, роблю щось, отримую винагороду. Роблю, роблю щось, отримую винагороду. І якщо ми починаємо його засипати швидкими цукерками, швидким дофаміном, він не хоче нічого робити, він втрачає чутливість до того, там, де потрібно зусилля прикладати, щоб відчути задоволення. А саме тому так популярні, тобі хочеться готувати з нуля прям повністю суп для того, щоб його поїсти, чи тобі хочеться просто замовити. Це я даю такий приклад базовий, але він насправді глибший. Тобі хочеться довго будувати стосунки з людиною, чи просто подивитися якийсь фільм. Що легше? Наш мозок завжди обирає те, що легше. Тому спробуй подивитися на свій список дня, на свій графік дня і пошукай, які є в ньому джерела швидкого дофаміну. А потім пошукай, які в ньому є джерела довгого, складного дофаміну. І співстав їх. Подивись, які джерела швидкого можеш викреслити і де можеш додати саме довгий дофамін. Довгий дофамін, складний дофамін – це довгі прогулянки, це любов, це спорт, це книги, це все, що від тебе, це досягнення в роботі, це все те, що від тебе вимагає концентрації і довгого вкладу.
Я знаю, дуже часто здається, що я хочу відпочити, тому я полистаю TikTok, бо це ж від мене нічого не вимагає. Але це так не працює. Це заганяє тебе все глибше і глибше в ось це відчуття, що я від цього всього втомлююсь. Тому ось це три причини, основні найчастіші апатії, вони повторюються в більшості людей, які до мене приходять, і ми ці причини прямо одна за одною прибираємо. Даю тобі три ось такі конкретні вказівки, які можна прямо зараз примінити в своєму житті. Ну і якщо хочеш зробити це максимально, запрошую тебе в The Woman Club. Це мій психологічний онлайн-клуб, на якому я даю закриті лекції, практики, медитації, челенджі, прямі ефіри, можливість поставити мені питання. Я в цьому клубі даю прямо психологічну базу. Тобто всю інформацію про те, як ставити кордони, відчувати себе краще, швидше повертати енергію, як спілкуватися з токсичними людьми, як виходити з конфліктів, як комунікувати так, щоб тебе чули і розуміли, як доносити власну цінність. І це тільки одна прям малесенька частинка всіх тем, які ми там розбираємо і глибоко проживаємо. Тому вся інформація буде в описі до цього відео, а я на тебе чекаю в своєму клубі. Па-па!